Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Бандити в масках напали на подружжя, згодом стріляли в правоохоронців та хотіли підірвати службове авто. Це реальний сценарій нічного розбійного нападу, який скоєний у Здолбунівському районі. Нападників досі шукає поліція, залучена максимальна кількість сил та засобів.
Розбійники в масках та зброєю в руках перестріли подружжя підприємців. На автомобілі «Форд» біля села Гільча, це Здолбунівський район, перекрили дорогу своїм вазом та пригрозили розстріляти. Злочинці відібрали кошти і почали відразу втікати. Саме тоді їх помітили правоохоронці сервісного центру.
Працівниками сервісного центру М В С було помічено дана ситуація, які, і ними було прийнято рішення пересліду- переслідувати даних злочинців. Е, Працівники сервісного центру М В С, пересуваючись на службовому автомобілі на <clears throat> е, Volkswagen B п'ять білого кольору, переслідували даних злочинців. <clears throat> В ході переслідування, значить, е, злочинці
Розбійники відразу додали чималої швидкості, щоб зникнути в тамтешніх полях. Поліцейські розпочали операцію переслідування. Доїхавши до села Озірко, невідомі зупинилися та кинули в лобове скло службового авто вибухівку. Травмований водій якось зумів вибратися.
Випустили по нас, е, разів вісім вистрілили з пістолета. Але ми, ми зрозуміли, що травмат, і далі почали переслідувати. І в Гільчі почалася погоня. Вони два рази нас по Гільчі водили, чуть самі не розбилися, десь там в стовпа вдарилися. Вибігає з машини чотири чоловіка, кидають нам в стекло молота. Я вибігаю за ними і ззаду зривається граната.
Дані особи е, з грошовими коштами, які знаходилися у сумці, значить, зникли у невідомому, у невідомому напрямку в сторону лісового масиву.
Потерпілий правоохоронець зараз в лікарні. У нього численні рани через вибух, травми голови, попереку з наявністю чужорідних об'єктів.
Проникаючі були поранення дрібними металевими фрагментами. Походження їх оцінити, в принципі, неможливо, але зі слів це є розрив невідомого предмету.
Ще двоє пасажирів службового авто не постраждали. Чоловік, на якого й був скоєний розбій, по дорозі має десятки забоїв на тілі та в районі голови, але від госпіталізації він відмовився. Осіб, причетних до зухвалого розбою, зараз шукають. За тривогою піднятий увесь особовий склад Здолбунівського та Острозького відділів. Група реагування патрульної поліції. Залучені всі сили та засоби для затримання нападників, повідомили в обласному управлінні.
Розшукується небезпечний злочинець. Валентин Кучук підозрюється у вчиненні розбоїв із використанням вогнепальної зброї. Цій особі тридцять два роки, зареєстрований у місті Рівне. Влітку цього року він зі своїм спільником увірвалися в оселю чоловіка, який мешкає на вулиці Шевченка в Здолбунові. Погрожуючи пістолетом, стали вимагати гроші. Коли ж господар відмовився, його жорстоко побили, зв'язали і потім увімкнули газову конфорку. Особу спільника Кучука поліція ще встановлює, а сам Валентин майже два місяці переховується від слідства, яке проходить за фактом розбійного нападу. Правоохоронці просять усіх, хто знає, де перебуває підозрюваний, повідомити на спецлінію сто два. Осиротіли троє дітей через аморальність батьків. Маму вже поховали, а батько найближчі п'ятнадцять років може провести у в'язниці. У попередніх випусках програми ми повідомляли про жахливу історію в одній із сільських родин Корецького району. Розгніваний та п'яний батько скалічив дружину, і за кілька хвилин вона померла. Що говорять про цю сім'ю односельці та яка доля тепер чекає на дітей? Далі в сюжеті.
Ось у цьому непримітному будинку і мешкало бідове подружжя. Вони виховували трьох дітей. Традиційно чоловік вернувся в той вечір додому п'яний. Жертвою обрав для себе дружину. Налякані діти побігли до сусідів, благали допомогти. Тато калічив маму. Люди викликали швидку, але рятувати вже було нікого.
Він свою дружину прирівнував і почав її бити о, за те, що вона йому і змінила, так як її напередодні не було чотири дня по місцю проживання. В неї було зафіксовано два, дві колото-різаних рани черевної, рани черевної порожнини, значить, в результаті яких фактично і настала смерть. І також було близько п'яти ударів по кінцівках ніг ножем.
У селі приголомшені моторошною історією про сусідів, втім люди кажуть, їхній спосіб життя рано чи пізно мав би закінчитися таким фіналом. Подружжя постійно зловживало спиртним, через це у хаті були сутички та бійки. Троє дітей з дня у день жили в страху та в напрузі. Батьки створили їм вдома саме дно моральності.
Сказати, що сім'я така була благополучна, не скажеш.
Благополучна, ні.
Вони постійно збиралися, друзі там випивали, сварилися, билися. Від чоловік з жінкою. Частенько.
Толком.
Конфлікти бували частенько за те, що вип'ють обоє, любили випити.
За горілки.
І не так сказав, не так пішла, не туди вийшла, хтось подивився, вона молодша, він старший. Та й все.
Ну, гулящої теж не назвеш. В тісних стосунках ми з ним не були. Просили не пити.
Угу.
Просили, допомагали чим могли, а більш діти.
Дітям допомагали, їм допомагали, але все пропивалося.
Він як нап'ється, то він як не з сокирою бігає, то з ножом. То така сім'я.
Він то був, я її коси повиривав, що нас усіх у міліцію тягали. А він її часто бив, ганяв, отут воно нап'ється, то вокруг хати бігають одне за одним, ганяють. І таке. Йому пить не можна, він слабий на голову. Він взяв раз ножа і пішов аж в магазин.
Працювати подружжя не хотіло, просили завжди гроші у сусідів.
Вони погано жили завжди. І вона, мабуть, любила випивати, і він, мабуть, любив випивати. От, завжди гроші получать, то пойдуть у крамницю, десь по хатах ходять, понапиваються, б'ються. Вона щось не ночувала вдома, втікала з дому. Він її по селі шукав.
У сільській раді знають це все, але тим не менше хочуть знайти хоч якусь позитивну характеристику. Горілка тут лилась рікою, але діти були одягнуті та доглянуті, кажуть селяни.
Багатодітна родина проживала посередньо, проживала за рахунок державної соціальної допомоги. Зверталася в сільську раду, сільська рада виїжджала на обстеження матеріально-побутових умов цієї сім'ї. Неодноразово приїжджала, виїжджала сільський голова на огляд цієї сім'ї, проживання всіх разом з дітьми. Ну і так само Корецький районний центр в справах сім'ї молоді навідували цю сім'ю.
Дітки завжди е, постірані, чистенькі і позаплітані йдуть у школу, бо я їх бачу ж, я воно біля школи живу, то я їх часто бачу. І в чистенької одежі, і в хаті в їх чисто. О, ну, хіба як вже п'ють, то таке. А так то чисто, чисто. В неї тут постійно, через день, через два десь стірка висить. Постірна машинка є. О, як не п'ють, то нормальні люди.
Маму трьох дітей, якій було тридцять чотири роки, уже поховали. Підозрюваний у її вбивстві сорокадев'ятирічний батько під вартою. Дітлахи зараз у родичів. Що буде далі, з ними вирішуватимуть соціальні служби. Почути, як жили діти з батьками, журналістам не вдалося. За фактом умисного вбивства в поліції вже відкрили кримінальне провадження. сорокадев'ятирічному батьку трьох дітей решту життя загрожує провести в колонії суворого режиму. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років.
Загибель на дорозі у смизі житель столиці не побачив на дорозі жінки. Зіткнення оминути не вдалося. Уже на місці Д Т П слідчо-оперативна група встановила обставини цього наїзду. сорокап'ятирічний водій Део Ланос не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не зумів загальмувати перед пішоходом. Потерпілій було сімдесят чотири роки. Вона якраз йшла від зупинки громадського транспорту, але поза межами пішохідного переходу. До реанімації Дубенської районної лікарні жінки госпіталізували із відкритою черепно-мозковою травмою, там вона й померла. Водій і його двадцятирічний пасажир не постраждали в цій аварії. Автомобіль киянина доставлено на штрафмайданчик у місті Дубно, а за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування.
Попри неспокій та вир подій навколо, я вам зичу вдома затишку та надійних людей поряд. Дякую за щоденну довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.